Мобілізація в Україні. З'ясувалося, кому з українців можуть скоро скасувати бронювання. Під час військового стану підприємства в Україні можуть бронювати своїх військовозобов'язаних працівників від призову на військову службу. Однак законом закріплені певні обставини, за яких таке бронювання може бути анульоване. Як інформує biz крапка today крапка ua, згідно з постановою номер сімдесят шість є кілька обставин, які впливають на відміну бронювання. Завершення підприємством, установою, організацією виконання мобілізаційного завдання, замовлення або його скасування. Завершення підприємством, установою, організацією виробництва товарів, виконання робіт та послуг для забезпечення потреб Збройних сил України, інших військових формувань. Позбавлення підприємства, установи чи організації статусу критично важливих для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення у період уповноваженим органом. Ліквідація органу влади чи підприємства, установи чи організації. Мобілізація в Україні, коли відстрочку з бронювання можуть скасувати. Крім того, бронювання не підлягають військовозобов'язані, які мають дефіцитні для Збройних сил України військово-облікові спеціальності, особи, які мають військову спеціальність, зазначену у списку головнокомандувача Збройних сил України, який він подав до Міноборони одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року номер двісті двадцять тисяч чотириста шістдесят дев'ять, особи, які отримали відстрочку від мобілізації за статтею двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Через певні неузгодженості в законах, відколи вступили в дію нові правила бронювання фахівців, деякі компанії не забронювали жодного співробітника. Заявки на бронювання не встигають розглядатись і тим часом співробітників навіть стратегічних підприємств відправляють на фронт. Нагадаємо, що підприємства мають можливість забронювати військовозобов'язаних працівників двома способами – за списком професій чи за списком співробітників. Термін бронювання складає шість місяців. При цьому, якщо співробітник згідно з наказом підлягає бронюванню, але вже був призваний до військової частини, то бронювання не діє і він має нести службу.